Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Сьогодні, як завжди, четвер, за- зарізали нашу свинку цей раз, ну, десь вага плюс-мінус, я думаю, десь в районі ста вісімдесяти кілограмів. В принципі, таких поросят більш цікавіше різати, тому що більше є і краще вихід м'яса, сала, як то кажуть, є з чим торгувати. Але це більший період на відгодівлі, відповідно, це більші за- затрати. Але потрібно знову ж таки сідати, е, брати зошит, листочок, ручку і рахувати, що вигодно, а що ні. Як завжди, Трамантіно і погнали по нашому зошиту, по нашим, як кажуть, замовленням. Подивимося. Виход, я вам скажу, от з таких свин, свинок, які вже трішки підросли, це десь їй, мабуть, місяців дев'ять плюс-мінус. Ну, дивіться, яка відбивнушечка. Тобто таких поросят більш вигідніше. Ну, вигідніше в тому плані, що коли торгуєш, приємно. Є м'ясо, є сало, є такий певний заробіток. Але ж знову ж таки, щоб повністю все прорахувати, це потрібно бр- брати одну якусь партію конкретно і вести її. Наприклад, для того, щоб уже ж е, повністю зрозуміти всі затрати на процесі відгодівлі, порахувати усе гарно. Тоді да, тоді ми можемо сказати з певною е, впевненістю, що вигодно саме там брати і різати поросят по сто дев'яносто кілограмів чи більше. Хоча, як ми ж всі е, знаємо, да, то шабаї ж, ті ж самі базарники, перекупи, вони їм такі підсвинки там по сто кілограмів, їм вони зовсім не цікаві. Тому, ну, ці люди знають, я думаю, чому так. Тому що вони вже не один рік займаються цим всім ділом. От дивіться, ошиєчок. Одна половина два дев'ятсот. Минуле порося було два п'ятсот, два чотириста. В середньому ошийок одна половинка там в нас виходить, ну, взагалі десь два кілограми. Ошийок бомбовий. Так, поїхали далі. Тому вони й беруть і шукають отаких саме поросят. Кілограм по сто п'ятдесят, сто шістдесят, можна й більше. Якщо більше, то вони, звісно, вони ж дивляться, щоб дане порося не було сальним. Якщо буде сало таке на палець, ну повірте, ви його на даний момент ви його дуже не продасте. Воно якось, ринок він так змінюється постійно, наче думаєш, зараз сало піде, піде і не йде воно. А бува, ну як, буває такі, бувають такі моменти, що сала ще й мало. Тобто воно раз на раз не приходиться. Все воно по-різному. Такий хрящик собачки.
Обов'язково шиєчок підзачищаємо. Всі обрізочки, всі ці такі хлястики йдуть на фарш. Чим хорошо різати самому дома, що ви зарізали, продали, щось не продали, як, ну, тому що це, ну, не завжди все буде продаватися. І друга половинка, дивіться, два дев'ятсот п'ятдесят. Шиєчок бомбовий. Опа. Хтось у нас там заказував. Ага. Є у нас там замовлення. Так. Це добре, коли є замовлення, є певний процес. Як то кажуть, не зря, значить, ми працюємо. У задках ми вирізаємо ось таку отут кісточку. Вона ось хрящик. Бо, бо воно так, оп, підрізали. Оп, убрали її. Тут також все це діло вирізаємо. І виходить непогано. Так, по лопаточки. Тут теж, в принципі, коли відрубується, то частинка кісточки є. Все це діло треба прибирати, щоб була гарна лопаточка. Чик, тут наче нормально. Чи я не чувствую кісточки. <clears throat> По живій вазі. Живу вагу у нас беруть на даний момент по сімдесят п'ять, це місцеві. Ті, що, як то кажуть, зальотні, Харківська область, перекупщики. Ті беруть сімдесят вісім вісімдесят, в залежності від ваги поросят, в залежності від породи. Тому що, знову ж таки, повторююсь, один раз іде м'ясо, інший раз іде сало. Тому от такі люди, які базарники, вони е, намагаються брати таких свиней, щоб, ну, як би мовити, комбіноване, щоб був той самий п'єтрен, але щоб його людина тримала подовше. Тобто, ну, десь там місяців хай вісім, плюс-мінус. І от дивіться, отбивнушечка, яка сім шістсот. Отлично. Тому вони беруть саме таких поросят комбінованих. І виходить, є з чим торгувати. Тому що там буде гарний вихід по задочках п'єтрена, там буде гарний вихід по салові, тому що вже свині, як то кажуть, дійшли тієї кондиції, що їм їх можна різати. І це як то кажуть, іде дуже добре. Тому пишіть в коментарях обов'язково, е, яка на даний момент у вас цінова політика на живу вагу, що, що у вас з цим всім ділом відбувається. Тому що, як то кажуть, потрібно тримати руку на пульсі. І тепер саме таке основне. Тут задочки теж ми тоді будемо важити, як завжди розважувати. А саме таке шикарне це салко. Зараз ми кульочок візьмемо, бо обрізки у нас, як завжди, замовлені вже. Оператор наш вже шкурочку продегустував, довольний. Ж- Ранок удався, вийшов гарний в неї, в оператора. <laughs> Шкурочка їсться, відео знімається, життя продовжується. Що ще треба для повного щастя? Зранку шкурочки. Аристократи. Шкурочку з утра, кофійком запили, <laughs> латешечкою і поїхали далі. Оператор мені вже трохи погрожує, тому зупиняємо жарти. Також пишіть в коментарях, що у вас по ціні на підчеревину, на наш настоящий український товар. Тому що <clears throat> м'ясо купити, в принципі, ну, це не проблема. Його навозять скільки різного цих там полуфабрикатів, які, яке хоч, фактично. Виділяємо спинку. два кілограма. Дивіться, яка шкурка пропечена. Бомба. А хорошого сала купити дуже важко. А цю часть прийдеться трошки підзастила. Тому пишіть в коментарях, що у вас з ціною на сало зараз, яка зараз ситуація. Мгм.
Так, поїхали. Підрівнюємо. Дивіться, Трамонтіно працює дуже гарно. Ножі дуже гарні. Але одне, остерігайтесь, як би мовити, хто хоче собі придбати, остерігайтесь підробок. Дуже багато їх, навіть коли носю до, ну, тут місцевий чоловік займається, як то кажуть, під, ну, точе ножі, там, то сокири, ножиці, да, то він сам уже неодноразово говорив, що каже, в тебе оригінальний. Ну, кажу, спасибо, знаємо, що оригінальний. Тому... А каже, є таке, що принесуть, ну, зовсім не Трамонтіно. Як то кажуть, і рядом біля нього не був. Тому на це звертайте увагу, тому що те, що не оригінальне, те робити нормально не буде. Зараз розріжемо, як то кажуть, зробимо контрольний розріз. Що у нас тут по підчеревинки? Кіло. Дивіться, яка бомба. Краще підчеревини ви ніде не знайдете. Тому що вона вирощена, повинна підчеревина бути вирощена в Полтавській області. У нас тут найкраще повітря. У нас тут екологія супер. Більш такої екології, таких умов для поросят ніде нема. Тільки в нас. Тому, хто не пробував наше полтавське сало, то в принципі я вам скажу, ви сало взагалі не пробували. Соломка, все як положено. Пісня. Опа. Так, спершу саму головну частинку. Оце хто знає, то це, це частинка з лопатки, салко на піджарочку, як бекон до яєчка. Іде вообще шикарно. О, це сюди. Сюди обрізочок. Це оп. сімсот. Бажаємо все. Оп.
Так, жопка. Жопка сама, як на мене, вона сама найм'якша. Вона впікається саме найбільше. І саме чому сам, як в процесі впікання, жопку обов'язково треба прохлопувати там гвіздочком, там, чи хто чим привик, для того, щоб вона не здувалась. Жопка здувається саме перша. Все рі-, вс-, ну, вс-, остальні частини, там, де лопатка, де спина, воно, ну, я не пам'ятаю, що, як це треба пекти, щоб е, вона піддулась. Да. Так. І зараз я вам покажу. Будеш? Ну, як хочете. Наша справа запропонувати, ваша отказ відмовитись. Дивіться, ось ця частинка називається хитре салко. Ну, оце і собі, бачите, яка пропорція. Це мені, а остальне людям. Оп. Ага, хтось іще йде на запах шкірки. Так. Жирочок підрізаємо. Оп. Різки. Так. Ну і саме оп. Саме шикарне для себе. Так. Що у нас тут оп, приблизно? Тут ще підрівняємо і вже будемо нарізати. От такі справи. Нагадую, сало у нас звичайне біле по сто тридцять, підчеревина сто дев'яносто, ошийки сто дев'яносто, відбивна сто вісімдесят п'ять, ребра сто шістдесят п'ять, кістки по тридцять. Якщо що, кому потрібно, ось трошки температура спаде і будемо ще далі, як завжди, відправляти новою поштою. Ну, на цьому відео будемо, в принципі, завершувати. Не забуваємо ставити вподобайку. Всім всього найкращого.